Опера «Креонт» заснована на античній історії про царя Фів, але тривалий час вважалося, що вона загубилася, поки її не знайшли в бібліотеці в Лісабоні, Португалія. Партитуру відреставрували й опублікували за підтримки Офісу Україна-Австрія при Ем Зе Ес Австрії. Відновлення «Креонта» вимагало багато зусиль та сміливості, зазначив маестро Герман Макаренко. В залі Дипломатичної академії України відбулася світова прем'єра першої опери Дмитра Бортнянського «Креонт», яка вважалася втраченою.
Антігона, на ній тримається розвиток, вона є тим поштовхом, який змінює, в принципі, всю, весь, увесь фінал цієї, цієї опери. Маестро казав, що Бортнянський назвав оперу «Креонт» саме тому, що паралельно з ним хтось з його колег-композиторів написав оперу під, під назвою вже «Антігона». І тому він вирішив якось так трошки змінити це, і тому опера «Креонт».
Вивчалася дуже оперативно, але е, натхненно, тому що ідея, ну, ідея, яка просто гідна сил, які ми вклали, і, і часу.
Відроджуємо такі твори саме в нашому мистецькому просторі, тому що умови зараз, ну, військові, дуже непросто працювати під час тривог, обстрілів, недоспаних ночей. Але, тим не менш, це наша пристрасть, як кажуть італійці, пасьйоне. Ми вивчали це в єдиному пориві з нашими маестрами.
Нещодавно рукопис знайшла музикознавиця Ольга Шуміліна в архіві бібліотеки Лісабона, де зберігаються рукописні колекції португальського королівського двору.
Я шукала оперу «Демофонт» Максима Березовського, тому що я є дослідником творчості Максима Березовського. І в процесі пошуків я натрапила на інформацію про те, що у архіві міста Лісабон знаходиться опера Дмитра Бортнянського «Креонт». Я знала, що ця опера є втраченою.
Цей проєкт – це внесок української музичної громадськості в боротьбу з російським агресором і деокупацію нашої вітчизняної культури, наголосив Макаренко.
Сьогоднішня подія – перша опера Дмитра Бортнянського «Креонт», її повернення. Слід зазначити, що агресор вибрав політику, причому не сьогодні, а на протязі багатьох століть, вкрадати найкращі імена, творчість найкращих митців світового рівня, перефарбовувати їх в свій е, триколор.
Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій вручив Герману Макаренку та Ользі Шуміліній свідоцтво про державну реєстрацію авторського права аранжування опери «Креонт».